Прикарпатські рятувальники надали допомогу сімом туристам в горах, серед яких десятирічний хлопчик. Ще два класи безпеки розпочали свою роботу на Івано-Франківщині. Рятувальники спільно з працівниками поліції провели спецоперацію «Сигнал і маячок» про сім'ю прикарпатських рятувальників. Минулий тиждень для прикарпатських рятувальників пройшов без особливих змін. Довелося надати допомогу сімом туристам в горах, серед яких десятирічний хлопчик, який чотирнадцятого травня разом зі своєю мамою та іншими учасниками групи здійснювали підйом на гору Хом'як.
І десятирічний хлопчик відбився від групи і заблукав. Хлопець не розгубився, зателефонував на номер сто дванадцять, повідомивши всі необхідні деталі. Рятувальники оперативно встановили координати хлопчика, також підтримували з ним зв'язок по телефону, заспокоїли та одночасно слідували до місця події. Також рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку супроводили до місця знаходження сина. В подальшому рятувальники супроводили групу туристів у складі двох дорослих та трьох дітей до підніжжя гори. Це були туристи з Київщини. Допомоги медичної не потребував ніхто. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу з учасниками групи та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори.
Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
З початку року вже проведено тридцять дев'ять пошуково-рятувальних операцій, в ході яких врятовано тридцять вісім туристів. Також просимо врахувати, хто планує виходи у високогір'я, що наразі значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом. Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо, тому просимо утриматись від походів по даному маршруту.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. чотирнадцятого травня на Прикарпатті відбулося відкриття двох класів безпеки, які тепер функціонують на базі місцевих закладів освіти у Калуському та Коломийському районах. На Калущині новостворений безпековий простір було відкрито у Долинському ліцеї «Науковий». Цього ж дня в Коломийському районі за участю рятувальників відбулось відкриття нового безпечного простору у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука П'ядицької сільської ради.
На мою думку, клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці, і зробити таке середовище для дітей, де би вони хотіли саме цьому навчатися, якраз було на меті створення класу. Але облаштували зони мінної безпеки, медичної першої допомоги, психологічного розвантаження, пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності. Тобто основні зони ми витримали в облаштуванні, а будемо тепер поступово наповнювати методичними матеріалами, розробками вчителів.
Рятувальники та освітяни переконані, що відтепер здобуті у класі безпеки знання з безпеки життєдіяльності та практичні навички з надання домедичної допомоги стануть дітям надзвичайно корисними та необхідними у житті.
Кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі, як орієнтуватися, правила дорожнього руху, правила безпеки.
Нагадуємо, що у рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працює вже п'ятдесят п'ять класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та у більшості територіальних громад регіону. В рамках Тижня безпеки дорожнього руху та з метою профілактики виникнення дорожньо-транспортних пригод за участю пожежно-рятувальних автомобілів під час слідування до місця події, спільно з працівниками поліції по всій території області була проведена спецоперація «Сигнал і маячок». Під час даної операції спецавтомобілі служби порятунку з увімкненими проблисковими маячками та звуковими сигналами у супровіді працівників поліції слідували по визначених маршрутах, щоб перевірити реакцію водіїв. Як показав рейд, більшість водіїв поступалася дорогою. Проте було виявлено ряд водіїв, які ігнорували сигнали, продовжуючи свій рух без змін. Працівники поліції негайно реагували на такі факти, зупиняли відповідні транспортні засоби. З порушниками проводилась відповідна профілактична робота. Одних усно попереджали про відповідальність за порушення правил дорожнього руху та наголошували, що при повторних порушеннях їх буде притягнуто до відповідальності, передбаченої чинним законодавством. Інших було притягнуто до адміністративної відповідальності.
Відбулася спільна операція працівників Де Ес Ен Ес та працівників Національної поліції під назвою «Маячок». Мета даної операції – перевірити, як водії надають дорогу працівникам Де Ес Ен Ес, тобто машинам зі спецсигналами та ввімкненими маячками. Ми сьогодні побачили, що люди реагують та дають дорогу спецтранспорту. Хочу наголосити, що від того, наскільки швидко ви надасте дорогу спецтранспорту, може залежати людське життя чи здоров'я.
Шановні водії, будьте уважні на автодорозі. Надавайте перевагу в русі оперативним автомобілям. Саме ваша дисциплінованість може стати запорукою збереження життя і здоров'я людей, а також мінімізувати наслідки надзвичайних подій природнього та техногенного характеру.
Після двадцять четвертого лютого життя кожної української сім'ї змінилося, в тому числі і наше. Одного дня, прийшовши зі зміни, чоловік повідомив мене про те, що він вирішив змінити свою кваліфікацію, а саме піти в піротехнічний напрямок. Якщо брати до уваги те, що Андрій так кардинально змінив роботу, то насправді мені моторошно, мені лячно, інколи буває тривожно, але я впевнена в його професіоналізмі, впевнена в його навичках. Те, що він розказує, з яким він захопленням розповідає про свою роботу, просто заставляє мене думати, що все буде гаразд, все буде добре. О, Андрій телефонує. Алло.
Привіт, кохана.
Привіт, я така рада тебе чути.
Я також радий тебе чути. Як твої справи?
Все гаразд, працюю, а твої?
Мої добре, працюємо. Хотів тобі сказати, що скоро буду їхати додому.
Клас, я так хвилююсь за тебе.
Все буде добре. Так, бувай, цілую. Буду працювати далі.
Дуже рада, що ти подзвонив. Цілую, на зв'язку.
Па-па, на зв'язку.
Дзвінок? Здається, така дрібниця, але це так важливо для нашої сім'ї. Українська сім'я для мене це про міцність, мужність, про впевненість і про те, як багато можна пройти разом насправді. Тому що лише в таких складних умовах ми зрозуміли, що ми мусимо, маємо цінувати те, що, що в нас є поруч, наші сім'ї, наші рідні, ті, кого ми так сильно любимо. Насправді нам працюється разом дуже класно, тому що е, ми в різних підрозділах, насправді ми в, е, в нас зовсім різні напрямки роботи, у нас дуже багато спільних тем. Увечері, коли Андрій саме тут по місцю проживання знаходиться, увечері ми сідаємо, обговорюємо якісь робочі моменти, але при тому нам не набридає, бо ми рідко бачимося. І робота зараз нас Мабуть, трохи об'єднала, об'єднала наші якісь спільні інтереси, у нас набагато більше тем для розмови. Від себе я б хотіла порекомендувати жінкам, чоловіки котрих зараз знаходяться в ротації, підтримуйте їх, надихайте, будьте для них тим сильним тилом, моральним тилом, котрий завжди поруч з ними. Я бажаю кожній українській сім'ї воз'єднання, миру та віри в перемогу. Пам'ятайте, ми працюємо над цим щодня.